Сучасний гуртожиток зі всіма зручностями постав на місці колишньої солдатської казарми. Її за якихось п'ять місяців власними силами реконструювали військові сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону.
Цей гуртожиток збудований для військовослужбовців служби за контрактом. Тут сорок п'ять чоловік буде жити. От. І в тому числі будуть жити мої військовослужбовці за контрактом, які служать в військовому оркестрі.
Загалом за останні вісім років новомосковські залізничники збудували три будинки для сімей військовослужбовців. сорок вісім родин отримали ключі від омріяних квартир. Солдат Олександр в армії служить вже третій рік.
Сначала год я был, служил на срочной службе.
Спочатку була строкова служба, потім за контрактом.
Да, это было, это была казарма, целый год казарма. Потом, когда я решил уже пе- остаться на контракт, то есть продолжить здесь работать, то тогда уже где-то в общежитиях жил. И вот сейчас уже дают, как говорится, комнату в таком прекрасном новом общежитии построенном.
На урочисте відкриття завітав і перший заступник міністра інфраструктури України Володимир Шульмейстер. За його словами, відкриття чергового гуртожитку далеко не останній етап в забезпеченні житлом військовослужбовців.
Видели, что существует система, когда передвигается военнослужащий, э, улучшаются постепенно его условия быта.
Наступними в черзі шістнадцятикімнатний гуртожиток в Червонограді, двадцятичотирьохквартирний будинок у Дніпропетровську та тридцятишестиквартирний будинок у Конотопі.
И мы уходим постепенно от казарм, которые наследие прошлого, переходим к более цивилизованным условиям жизни.
На урочистому відкритті гуртожитку був присутній і головний ініціатор будівництва – генерал-лейтенант Микола Мальков.
С две тысячи седьмого года порядка шестидесяти с лишним процентов без квартиры, которые стоят на черзі в Державной специальной службе транспорта, получили квартиры. И порядка шестисот человек, офицеры-холостяки, прапорщики, военнослужащие за контрактом, в основном военнослужащие за контрактом, получили вот такие места в общежитии.
Активне будівництво житла в Державній спеціальній службі транспорту Міністерства інфраструктури почалося в дві тисячі шостому році. Будинки, гуртожитки, казарми будувалися з нуля або ж реконструювалися у Дніпропетровську, Новомосковську, Конотопі, Чернігові, Харкові, Ужгороді, Чопі, Червонограді та Києві. Загалом за дев'ять років в експлуатацію здано сімнадцять житлових будинків та п'ятнадцять гуртожитків.